Вітаю, друзі! З вами Олександр. Сьогодні у нас тема ліхтарів. І в гостях у нас один із найкращих представників свого класу, класу велосипедних ліхтарів. Це велофара Fenix B C двадцять два R. Ліхтар надано на огляд офіційним представником бренду Fenix в Україні Fenix U A. Друзі, ви можете придбати не тільки цей ліхтар, а й будь-який інший товар на цьому сайті з десятипроцентною знижкою за промокодом FonaristS, крім товарів, на які вже є знижка. Посилання на офіційний сайт і промокод на знижку ви знайдете під цим відео. Нагадую, що бренд Fenix не допускає міжрегіональних продажів, тому в сервісі гарантійне обслуговування можливе тільки на ліхтарі, придбані на офіційному сайті. Тільки на офіційному сайті ви зможете придбати сто процентів новий оригінальний продукт. Перевірити ліхтар на автентичність ви зможете на сайті Fenix точка U A в самому низу, натиснувши на вкладку «Гарантія та ремонт», потім перевірити серійний номер. Серійний номер ви зможете знайти на самому ліхтарі. Велофара надходить у ось такій великій коробці, в якій, крім самого ліхтаря, є кільце, зарядний кабель, інструкція, два кріплення. Два кріплення виглядають ось так, зараз їх просто немає. Це на GoPro, воно мені так і не підійшло. І стандартне кріплення ось таке. Таке кріплення зараз стоїть на рулі мого велосипеда. Коробка виглядає достатньо презентабельно, як бачите, як завжди у Фенікса. Тут у нас вказані режими, ви можете зупинити, подивитися. Також вказано, що ліхтар може світити на сто п'ятдесят шість метрів максимум. Протиударний захист півтора метра і захист від вологи ай пі шістдесят шість. Це означає, що йому не страшні струмені води з різних напрямків, але занурювати в воду його не можна. Що у нас в інструкції, друзі? А в інструкції, як завжди, у Фенікса є графік. Ви можете впевнитись, що є стабілізація на всіх режимах. Звичайно, на більш високих режимах є степдауни, але на двох режимах, це сорок люмен і двісті люмен, степдаунів немає. Я вам скажу, що саме двісті люмен це, мабуть, самий підходящий режим для цього ліхтаря. Але якщо у вас немає периферійної засвітки, то підійде навіть режим сорок люмен. А більш високий режим шістсот люмен, він зможе тримати п'ять годин і тридцять хвилин, із них одна година йде саме на шістсот люмен. Потім, як ви бачите, падає практично до трьохсот десь люмен, тобто наполовину. І світить вже тоді до п'яти годин тридцяти хвилин. Практично ідеальне розташування режимів даного ліхтаря. І, власне, сам ліхтар.
Перш за все скажу, що унікальність цього ліхтаря в оцих пазах. Тобто він може кріпитися на систему GoPro і також на власне кріплення, тобто стандартне, і зверху, і знизу, під рулем, і над рулем. До речі, забув вам сказати про фіксаційну канавку з обох сторін. Тобто, як я вже казав, він кріпиться і зверху, і знизу руля, тому тут є фіксатор. Коли ви одягаєте ліхтар, ви просто його туди защолкуєте. А щоб зняти, необхідно підняти фіксатор і вийняти ліхтар. Тобто він швидкозйомний. Тож, друзі, я покажу вам зараз, як закріплене кріплення ліхтаря. Як бачите, воно перевернуте, закріплено знизу, так як ліхтар може кріпитися як над рулем, так і під. Над рулем у мене не виходить, тому що ось тут стоїть колонка і воно буде заважати. Тому я закріпив знизу. Ось так закріплено. І кріпимо його ось таким чином. Тобто, отак він заходить у кріплення. І все. Як ви бачите, зараз він вже не витягнеться і сам не випаде. Щоб зняти його, потрібно підняти цей язичок і посунути туди ліхтар і зняти його. Це на стандартне кріплення. Я вже пробував на систему GoPro. Мені не сподобалось, тому що тоді заважає системі керування велосипеда. Звичайно, є більш продвинута система GoPro з виносом наперед. Але, як бачите, і так він дуже добре закріплений і дуже зручно. Як бачите, велофара невелика, але здатна забезпечити світлом навіть самого вимогливого велосипедиста. Корпус із авіаційного алюмінію. Як бачите, тут дуже багато м'яса, дуже такі суттєві ребра охолодження і, власне, дуже міцний корпус. Зверху ми бачимо кнопку керування і знизу у нас знаходиться порт зарядки. Порт зарядки ю ес бі Type-C, через який може заряджатися даний ліхтар. Ось так заряджається ліхтар і зарядний струм, як бачите, практично два ампера при п'яти вольтах. У фронтальній частині ліхтаря знаходиться доволі складна тір-лінза. Особливість цієї лінзи і також цього козирка в тому, що даний ліхтар відсікає верхню сферу світлового потоку для того, щоб не засліплювати прохожих та автомобілістів. Причому робить це м'яко, все це я покажу в аутдорі і також в тесті на стіні. А тепер давайте, друзі, поглянемо, що всередині. Тобто відкручуємо. Хочу також наголосити на такому моменті, друзі, що отака система зазвичай, тобто якісь квадратні чи якісь шестикутні грані, зазвичай дуже погано співміщаються. І ми часто бачимо на тактичних ліхтарях, наприклад, Коли ви закручуєте і грані не співпадають. Як бачите, тут все зроблено так, що ця грань співпадає один в один. Тобто, дивіться, раз, закрутив і докрутив. І буквально співпало один в один. До речі, друзі, я відкрив таємницю, чому він так фіксується дуже рівно по цьому квадрату. Дивіться, ось тут є ось такий виямок. І тут є, зараз покажу, ось тут. Бачите? І він стає в цей паз, і тому стає так рівно. Тож давайте поглянемо, що всередині все-таки. Як бачите, тут доволі крупна анодована різьба. Різьба змазана із заводу, і також ми бачимо гумове кільце. Щодо плюсового контакту, як бачимо, він підпружинений. Ось така ось контактна площадка. Пружина позолочена. Акумулятор в комплекті на три тисячі чотириста міліампер годин, вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І е, там в глибині мінусовий контакт, ми також бачимо, що він підпружинений. Що доволі логічно, тому що все-таки ліхтар постійно трясе, і тобто потрібен захист і батареї, і контактів. Що і зроблено в цьому ліхтарі. По елементах живлення підходять любі елементи живлення, але як ви бачили по двох пружинах з обох боків, то немає механічного захисту від переполюсовки, тому він є електронний. І можна ставити як батареї із виступаючим плюсом, так і без нього. Щодо керування, в ліхтаря є пам'ять режимів і стандартна система керування. Тобто затисканням кнопки на пів секунди ми вмикаємо ліхтар на останньому режимі, на якому він був ввімкнений. І короткими натисканнями перемикаємо яскравість ліхтаря. Затисканням до трьох секунд ми вмикаємо ось такий пульсуючий режим. Тобто проста і надійна система керування від Fenix. Із побажань компанії Fenix, мабуть, краще було б все-таки поставити дві кнопки, і щоб режими можна було перебирати як вверх, так і вниз. Це було б доцільно на такому велосипедному ліхтарі. Тому що ми, коли вмикаємо, ми перебираємо їх в сторону підвищення по кругу. А якби було дві кнопки, можна було б перебирати їх і вниз, і вверх. На кнопці ліхтаря присутня стандартна індикація від Fenix, чотириступенева. Тобто зараз, як бачите, ліхтар заряджений на сто процентів. Тобто зелений, зелений пульсуючий, червоний і червоний пульсуючий. Щодо світла, друзі, як я вже казав, ліхтар дуже зручний тим, що він відсікає верхню напівсферу світлового потоку. На столі показати доволі незручно. Зараз я покажу це на стіні і також в аутдорі. Тобто зараз ми перейдемо до світлових тестів.
Тож, друзі, ось так виглядає світловий промінь ліхтаря. Як бачите, є відсічка верхньої напівсфери, але вона м'яка. Тобто, при, коли ви спускаєтесь з якоїсь гірки, щоб у вас не було зовсім сліпої зони, то вона не зроблена повністю. Тож, друзі, готуємося до зйомки, і нам знадобиться отака штука для закріплення телефона на голові. Тож, друзі, саме так я закріпив ліхтар, як бачите, під кутом з нахилом униз. Доволі зручно натискати кнопку, так як рука знаходиться ось тут, і кнопка поруч. Ось так виглядає промінь, якщо дивитися збоку. Це зараз вімкнутий другий режим. А ось так, якщо дивитись, сидячи на велосипеді. Тобто отак ви будете бачити і отак перемикаєте. Як бачите, відсічка зверху є, але вона не повністю. Тож, друзі, та сама стометрівка. Зараз я знаходжусь на початку стометрівки. І це самий малий режим. Тобто при такому режимі ми будемо бачити на відстань приблизно двадцять п'ять метрів. Перемикаємо на наступний режим. Зараз ми бачимо на відстані метрів шістдесят. Наступний режим. Все видно на відстань приблизно дев'яносто метрів. І прошу звернути увагу на побудову променя. Тобто тут ось таке широке світло. Як бачите, периферію я бачу повністю. І ось там далі є ще один промінь, який висвічує дорогу переді мною, щоб я все бачив. І наступний режим, це режим турбо. Як бачите, всю стометрівку він висвічує повністю. Цього більш ніж достатньо, навіть якщо ви їдете дуже швидко. Але зрозуміло, що турбо це не назавжди. Тому, якщо ви рухаєтесь по звичайній дорозі, по міському шосе, назустріч їдуть машини, ви включаєте найменший режим. Другий режим ви включаєте, якщо ви їдете, де машин немає. І цього буде вам достатньо. Якщо треба, можете включити третій режим. А режим турбо – це якщо вам заманеться подивитись кудись далі. Якось отак це виглядить.
Capo, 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 capo.
Fitted gang, we done made a team. Glock come with a laser beam. Lay 'em down, I ain't playing around when I'm in your town, but I'm off the lean. Like subtitles, I be on the scene. With this block work, I'm getting major cream. Like yo, like yo. I, I, I see them peeping my swag. I see, I see them peeping my bag. Like this, that shit they never had. Like whoa. Like whoa. Product, product all up in my joggers. All of these rappers are really My kids cause I birthed them and they call me father. He a hoe. The streets be talking, they know. They know you wrote all them names in your statements and they know you told on your bro. For the street shit I bees with. Glock four five for the bullshit. If I ain't got it, then my brother do. He'll hit a nigga and his mother too. Savage shit, I take your girl and pipe it right. I ain't backing shit. These town niggas be clown niggas. Mac ten a tray pound nigga. Swag drippy, watch your sauce leaking. I'm in the building like floor seats. I need I'm it lit. All, yeah. Money and bitches and flows. Only by designer clothes.
То що у висновку, друзі, я вважаю цей ліхтар, цю велофару, однією із найкращих, якщо не самою найкращою. Звичайно, ще є у неї конкурент від того ж Феніксу B C тридцять версії два нуль із дистанційним керуванням, але він більший за вагою, має дві батареї і також у нього немає кріплення GoPro, як у цього ліхтаря. Тож вельми рекомендую саме цю модель. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!